сто п'ять років роботи і шістсот вистав. Театр Франка відзначає ювілей. Свій перший сезон франківці відкрили у тисяча дев'ятсот двадцятому у Вінниці і за декілька років перебралися до столиці. За час існування у театрі творили режисери Гнат Юра, Лесь Курбас та Сергій Данченко. А свій талант на сцені розкривали такі актори, як Наталія Ужвій та Богдан Ступка. Напередодні Міжнародного дня театру розповідаємо, чим нині живуть франківці і які їхні будні.
Години в живій черзі до каси і постійне оновлення афіші на сайті. За квитками на вистави першої сцени країни затяті театрали можуть полювати місяцями.
Неймовірне відчуття такої спільності між творцями, які на сцені, і між залом, який, незважаючи на шахедні атаки, ракетні атаки, по шість годин тривоги і жодного місця немає ввечері після, після цих випробувань.
Директор каже, за радянських часів театр пережив цензуру та репресії. Тож сьогодні головне – свобода вираження.
Для нас є дуже важливо пам'ятати, брати якісь оці джерельні витоки, так, з яких струменіє оцей, цей смак, смак до театру справжнього, так, який не стоїть на е, платформі пропаганди радянської, так, але, а який може говорити, рефлексувати на події, які ми переживаємо, десь щось передбачати.
У репертуарі разом зі світовою та українською класикою експерименти сучасності і пошук нових форм.
Немає жодних обмежень, є спільний вектор, що це має бути правда, що це має бути чесно, що це має бути по-справжньому, що це має бути зі смаком і талановито.
Ідеї для вистав народжуються залежно від того, що хвилює режисера і на що зорієнтована його діяльність, пояснює Давид Петросян. Кожен текст – це підбір нових засобів виразності і підходів до психології людини.
Ну, ідеї ж в природі, вони ж не статичні, ну і людина ж теж вона рухається, зіштовхується з різними явищами, міркує про них. Натхнення, я думаю, що все як у всіх людей, кіно, література, музика, життя в цілому, досвід життєвий. Тому все це переноситься на сцену і відрізняє одного режисера від іншого.
У нас зробилась конкуренція режисерів в нашому театральному житті. Оця конкуренція режисерів, вона дуже хороший стимулятор. Стимулятор, який підстібнув багатьох людей.
І багато театрів зазвучали неймовірно потужно, тільки з огляду на те, іншого способу немає, як шукати нові форми вираження на сцені.
Нова вистава – це місяці напрацювань і сотні годин репетицій, каже Давид Петросян. І додає, акторів підбирає за темпераментом, рівнем свідомості і бажанням розвиватись.
Я беру текст, готую його, опрацьовую з художником, це місяць-півтора роботи і два місяці роботи з акторами. У мене є група людей, яким я в цьому сенсі довіряю, і в перспективі, мабуть, буду з ними і надалі постійно працювати.
Робочий день акторів залежить від їхньої зайнятості у виставах.
Якщо він зайнятий, він приїздить на десяту ранку, до другої, буває до третьої, йде репетиція. Можливо, ще вечірні репетиції, потім йде перерва, можливо, вечірні репетиції, ну або ранкова репетиція і вечірня вистава.
Актори кажуть, сьогодні розподілу за амплуа в театрі немає. На сцені відтворюють усю палітру емоцій.
Думка режисерська пірнула так глибоко, і фантазія, і акторів потягнула за собою, що вже будь-якого героя, якого ми собі вважали, що хтось може зіграти тільки високий, красивий, стрункий і так далі, може зіграти абсолютно непоказного росту чоловік, але з великою душею. Зараз немає значення.
Мені подобаються як драматичні і різні автори, тобто широких мазків, як від Шекспіра до тонких там Теннесі Уільямса, так само якісь комедійні ролі. Ну, головне, щоб, не знаю, добрі вони були.
Та працівники театру запевняють, успішна постановка – це більше, ніж вдалий текст і хороша гра. Звук, декорації, костюми, світло. За виставою робота сотні людей.
Це, звичайно, адміністративний цех, це наші касири, гардеробники, це прибиральниці, це, це понад п'ятсот людей, які працюють в цьому, в цьому живому організмі.
Успіх вистави залежить і від глядача, зауважують у театрі. Тож просять поважати і тих, хто на сцені, і тих, хто в залі. Зокрема, знімати без спалахів і не спойлерити виставу в соцмережах.
Мене дратує саме телефони в театрі. Я не розумію цієї телефонної ери в театрах, знімання фотографій, відео.
А ще глядачів просять не спізнюватись. Кажуть, розуміють причини затримок, бо воєнний час, та заходити після третього дзвінка не бажано.
Перепрошую, продовжуйте. Взагалі перед проходите.
Я вам не скажу, що воно виводить рівновагу. Мені зразу, знаєте, одного разу я так виходила, і я, мені так захотілося аж заплакати і отак от повернутися до глядача і просто зробити йому так.
Сьогодні в театрі покращують безбар'єрність, а також допомагають війську. За півроку зібрали майже шістдесят мільйонів гривень. Наразі частина працівників на європейських гастролях. У планах двадцять п'ять міст. У театрі не тільки показують український продукт на міжнародній арені, а й витісняють звідти російський. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.